Вітаю з прийдешнім новим роком! Бажаю добра, миру вашому дому, затишку і тепла. Бажаю здійснення всіх бажань. Отже, підводячи підсумки 2023 року, в країні все не дуже добре, я б сказав, що навіть дуже як недобре. Якщо ж подивитися, що відбувається на каналі, то ми бачимо кількість підписок 245. І аналітика говорить, що іноді у нас кількість переглядів збільшується, іноді вона зменшується. Також ми можемо бачити, що в період, коли я був зайнятий, коли я хворів, відповідно, і кількість переглядів зменшується, так як немає у нас нових відео. І в загальному за рік, відповідно, коли виходять відео, є якісь перегляди. Не виходять відео, відповідно, перегляди падають практично до нуля. Отже, до 1000 підписок надзвичайно ще далеко. Не знаю, коли це буде. Головне, щоб були всі здорові і був мир у всьому світі.